Вітаю вас, дорогі вболівальники. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні ми поговоримо про те, де і коли дивитися матч збірної України проти Північної Македонії. У групі Сі відбору до чемпіонату Європи команда Сергія Реброва посідає третю сходинку, маючи при цьому сім очок. Плюс наші хлопці мають зіграти три поєдинки проти Македонії, Мальти і збірної Італії. Тож, як бачимо, шанси на вихід до фінальної частини Євро у нас досить непогані. Україна та Македонія вже зустрічалися у цьому відборі. шістнадцятого червня цього року у Скоп'є українська команда здобула непросту, вольову, вистраждану перемогу із рахунком три два над македонцями. Перед тим, як перейти до головного запитання цього відео, де ж все ж таки дивитися цей матч, коротенько згадаємо, як це було на нашому каналі. І три виграші. Мудрик, Мудрик на себе і взяв ініціативу. Мудрик як проривається. Мудрик віддає пас. Замикати потрібно. Конопля! два два! Юхим Конопля зрівнює рахунок у цьому матчі. Україна забиває другий м'яч у ворота збірної Північної Македонії. Мудрик як пройшов, як віддав, як пробив Юхим. Юхим Конопля! два два. Фантастична комбінація. Погодьтеся, друзі, це були незабутні і позитивні емоції. Так само на позитив налаштовуємося і на суботу, чотирнадцяте жовтня. Стартовий свисток пролунає о шістнадцятій нуль нуль. Сам матч відбудеться у Празі, Чеська Республіка. Обслуговуватиме цей поєдинок Славко Вінчич, арбітр зі Словенії. Саме він о шістнадцятій нуль нуль дасть стартовий свисток. Трансляція на каналі мегого, на медіасервісі мегого розпочнеться трохи раніше, о п'ятнадцятій п'ятдесят. Так що не пропустіть, друзі, цей дуже важливий матч для збірної України. Окрім того, є варіант, за якого ви можете безкоштовно подивитися футбол на місцевих каналах Суспільного, окрім о ті ті-сервісів. Суспільне Київ, Одеса, Дніпро, Львів, Чернівці, Чернігів, Миколаїв. Вмикайте і дивіться пряму трансляцію поєдинку Україна-Північна Македонія. Також на мегого запланована студія до цього матчу. Її початок о чотирнадцятій сорок п'ять. Ведучі, експерти, коментатори дадуть свою оцінку шансам нашої команди в цьому матчі проти Північної Македонії. Так само студія буде і після самої гри. В Ютубі аналітичну передматчеву студію можна буде побачити на ютуб-каналі «Футбол два нуль». Зізнаюся, на цьому каналі працюю також і я, але в цей вечір працюватимуть інші експерти, оскільки я буду зайнятий своїм проєктом, я буду разом з вами дивитися цей поєдинок на два по сорок п'ять.
На ютуб-каналі Футбол два нуль трансляція студії розпочнеться о чотирнадцятій тридцять. Експертна аналітика, цікаві матчі, ексклюзивні включення із місця подій, а також велика кількість глибоких цікавих сюжетів. Все це на вас очікує на Футбол два нуль, так що не пропустіть. Після гри розбір польотів, так само студія, розбираємо сам матч Україна-Північна Македонія. Ну і нарешті на два по сорок п'ять з Алексом Михайлюком я вестиму прямий онлайн-репортаж прямо із цієї студії. Початок трансляції на два по сорок п'ять з Алексом Михайлюком о п'ятнадцятій тридцять за київським часом. Ми будемо коментувати футбол, будемо з вами спілкуватися через чат. Я буду задавати квізові запитання, все як завжди. І також ми розіграємо дві дуже цінні футболки. І переходимо до найсмачнішого, себто до призів і до подарунків. В першому таймі ми розіграємо футболку збірної Німеччини Євро дві тисячі дванадцять. Футболка досить таки красива і стильна. Десятий номер на цій футболці можу показати навіть. І в другому таймі ми розіграємо футболку збірної України. двадцять шостий номер. Слава Україні! Героям слава! Цю футболку ми розіграємо в другому таймі. Нагадаю, що тільки підписники каналу можуть претендувати на футболки. Вам потрібно бути підписником і вам потрібно в чаті першим дати правильну відповідь на призове запитання. І, друзі, до вас зараз невеличкий квіз. Яких гравців ви згадуєте української команди, які грали під двадцять шостим номером? Пишіть у коментарях. Також ставте лайк до цього відео, якщо вам сподобалось, і всього вам найкращого.